Дорогі глядачі, сьогодні усіх хочу привітати, хто святкує Різдво Христове. У це світле свято хочеться побажати миру і спокою в кожному домі, добра і достатку, щастя і любові. Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за мами мандрує, зичу господарям щастя й врожаю, усім добрим людям здоров'я бажаю, доброї долі, достатку доволі, смачної куті та добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди і усюди, хай усім помагає, Христос ся рождає. Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, кохання наповнюють ваш дім, оселяться щастя та спокій у нім. Христос ся рождає, славімо Його! Усіх вітаю і бажаю всього найкращого. Хай це Різдво принесе нам усім миру, добра, щастя, любові.